Огляд павербанку Romoss P H P тридцять вісімсот п'ятдесят два тридцять тисяч міліампер годин. Поставляється в такій коробці. В коробці ми маємо сам павербанк, інструкцію та провід micro U S B. Сам павербанк виглядає ось так. Має дисплей, два порти U S B, U S B Type-C, micro U S B, я так розумію, Lightning, і кнопку керування. Потім покажу, навіщо вона. Сам павербанк доволі важкий, майже сімсот грам. Позаду ви можете бачити його характеристики. Ставте на паузу та ознайомлюйтесь. Висота павербанку сто шістдесят дев'ять міліметрів, ширина вісімдесят, товщина тридцять два і вісім міліметрів. Тобто він такий немаленький. Але для блекаутів саме те, що треба. Швидкість заряджання самого павербанку. У мене швидка зарядка Type-C. За допомогою кнопки ми можемо бачити потужність, яка входить в павербанк. вісім і дев'ять вольт, два ампера. І відсоток зарядки. Тепер перевіримо, як він заряджає телефон.
Скільки залишилось заряду? Зарядка дев'ять і одна вольт, півтора ампера. До повного заряду п'ятдесят дві хвилини. Ось так, доволі непоганий павербанк за свої гроші. Саме те, що треба для блекаутів.